Бачите, те, що раніше було засіяне, чи позасаджене, чи засіювали там, я не знаю, ну, соняшником засіювали інколи. І ну, там картоплю засаджували. От, те зараз все в сої, тому що соя сама вигідніша, да, зараз культура, все в сої, в кукурузі. Якщо їхати е, залізничкою, а, такий собі маршрут, ну, відомий, напевно, на всю країну. Черкаси Христинівка, той, що їде <laughs> шість годиночок. От, все, їдеш, немає пшенички, ну там трішечки, може, якісь зернові є, а все соя і кукуруза, соя і кукуруза, соя і кукурудза. Якщо хто їде, то може підтвердити мої слова. А ще в цьому році я не звертала, ну, вірніше, такого раніше не було. Дуже часто їжджу цим маршрутом, і там, де є от поля, видно, що дуже багато, а, ну там, бачите, вон залізничка йде і собі йде, видно дуже багато ваточника. Це жахіття, і його ж нічого не бере, і з ним ніхто нічого не робить. Е, І раніше такого точно не було, а зараз його стільки, е, навіть три роки ще його не було так багато. Може, десь одиночні. У мене особисто ваточник є в малині, він мене вже дістався з ділянкою. Я його тільки ото проклюнеться рву, проклюнеться рву, інакше його ніяк не виведеш. Ну, такі то у нас поля.